Маю п'ять хвилин на головне, тож розповім далі деталі. Рано вранці сили Р Ф вдарили авіабомбами по базі відпочинку у Запорізькому районі. Попередньо загинули двоє людей, поранено дванадцятеро, серед яких є діти. Рятувальники евакуювали відпочиваючих і ліквідовують наслідки. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Пошкоджені щонайменше дев'ять будівель. Загалом протягом доби ворог п'ятсот шістдесят сім разів вдарив по шістнадцятьох населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Росія вночі вдарила по газовій станції у селі Новосільське, що на Одещині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Очільник регіону Олег Кіпер зазначив, що через пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені дві з половиною тисячі абонентів. Удар по газовому об'єкту знищив усе виробниче обладнання. Про це повідомили в ОВА. На місці спалахнула пожежа, з якою впоралися надзвичайники. Проте пожежа налякала навіть людей у Румунії. Близько двадцяти осіб зателефонували у служби надзвичайних ситуацій, вважаючи, що горить десь неподалік них. Наслідки атаки досі ліквідовують. Зараз випускають газ із системи. На місці працюють усі служби. У Києві до тридцяти двох зросло число жертв ракетно-дронового удару, завданого російськими військовими тридцять першого липня. Про це повідомив сьогодні Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації. За словами чиновника, у лікарні помер чоловік, який зазнав важкого поранення шиї. Через ворожий комбінований повітряний удар Р Ф вночі тридцять першого липня постраждало понад півтори сотні людей. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло шістсот вісімдесят одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто дев'яносто три кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали сто чотирнадцять адмінпротоколів, із них дванадцять на нетверезих водіїв. Сталося дві дорожньо-транспортних пригоди, у яких одна людина загинула та двоє травмувалися, а також десять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот п'ятнадцять дзвінків від краян. У Полонному загинув п'ятдесятиоднорічний мотоцикліст. У поліції повідомили деталі смертельної Д Т П. Вчора близько тринадцятої години п'ятдесятиоднорічний житель Полонської тергромади, керуючи мотоциклом «Хонда», не впорався із керуванням та зіткнувся із парканом. Від отриманих травм він загинув на місці події. Слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події.
Фейкова допомога від міжнародних організацій. Онлайн-аферисти ошукали жительку Віньковеччини на понад дев'яносто тисяч гривень. п'ятдесятиоднорічна жінка скористалася оголошенням в інтернеті, нібито про надання фінансової допомоги від ООН, перейшла за посиланням та зазначила реквізити своєї банківської картки. Після цього з її рахунку зникло понад дев'яносто тисяч гривень. Правоохоронці за даним фактом проводять перевірку та вкотре застерігають: будьте пильними та не розголошуйте особистих даних, бережіть свої заощадження. У Хмельницькому перекриють рух. В управлінні комунальної інфраструктури повідомляють, що з сьомого серпня стартує ремонт мереж інженерних комунікацій та розпочинається будівництво підвищеного пішохідного переходу на перехресті вулиць Грушевського та Проскурівської. У зв'язку із цим до тринадцятого серпня буде перекрито рух автотранспорту на вулиці Грушевського, це ділянка від вулиці Героїв Майдану до вулиці Проскурівської. А також із чотирнадцятого серпня по тридцяте на вказаній ділянці буде частково обмежено рух автотранспорту. Наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Запрошую до наших соціальних мереж, там ще більше актуальних та перевірених новин. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.